Давай далі спавни, геній.
Угу.
Що?
Вертоліт.
Вертоліт. Цікаво.
Знову.
А, ну це не цікаво. Все, давай я.
Да.
Дрон. Ну, це дрон на мінімалках. Мінімалочки! Мінімалки, тупо.
Таке. Може мені щось купити тут, не знаю. Ну для чого тут треба.
Якщо хочеш, то я тобі крісло поставлю, і ти зможеш з моїм дроном піти.
А для чого тут вообще? Ну що тут вообще мені можна купляти? Нащо мені, типу?
Не знаю. Залазь.
Давай. <laughs> Кіборг убийца. А що таке, якщо поінти природу блоку зміняти?
<laughs> Добрий вечір. <laughs> Чекай, я хочу дещо ще зробити. Диви, я так колись раніше.
А ти в цю ігру донатив?
Ні. Диви.
А звідки у тебе ті червоні турбіни тоді?
Які? Так можна їх купити в мазіку.
Ну їх тут нема.
Ну, не знаю. Бляха, муха.
Ну, тут є, а ось роблокси.
Вон. Так. Що за. А, поняв. Я колись отак от робив. Бляха. Як цим порталом управлять? О, все. Да.
Гелікоптер, гелікоптер.
Стоп, вирулюємо. Бляха. Що це таке, бляха? Як це вирулювати, коротше? Ладно, спавни свою постройку. Я типу колись так на порталі до челіків їхав, тепехався і. <laughs> Ой, це твоя постройка?
Угу.
Просто мільярди бомб і ворот.
І м'ячик. Ну-ка, давай я попробую ракетами це все зробити. Ти шо, бляха? Іди геть звідси.
Що це таке за розстріл? За що розстріл?
Ну-ка, чекай, давай я попитаюся цей м'яч тупо виламати зараз.
Давай.
На F.
Бляха.
М'яч не двинувся даже. Ну, викину, знаєш що?
Що?
Цей м'ячик подвинув портал. <laughs>